Перше ніж розпочати нашу ходу, я хотів би привітати вертеп парафії Різдва Пресвятої Богородиці з села Лавочне з Славського деканату. Вітаємо, так? Бачите? Е, так, бачу, є вертеп парафії села Торчановичі Старосамбірського деканату. Вертеп У М Х е, парафії святого мученика Йосафата село Бісковичі. Вертеп парафії Пресвятої Великомучениці Параскевії села Уличне Трускавецького деканату. Вертеп парафії Введення в храм Пресвятої Богородиці село Опори. Так, е, вертеп, бачу я, є ще Покрова Пресвятої Богородиці разом, так? Покрова і У М Х, так? Трускавець. Так, вертеп лялькового театру Палацу школяра є? Є, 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 є. Вони нам допомагали грати на сопілках, так? Кого я ще не назвав? Всі ніби, так? Отже ж розпочинаємо. І до е, початку нашої коляди запрошую до слова відомого отця Ігора Цмоканича, який нам кілька слів розкаже про древність цієї церкви і привітає нас з тою колядою.
Христос ся рождає, друзі. Е, хто знає, як називається церква? А хто такий святий Юрій? Добренько. Друзі, ми насправді з вами стоїмо на самому старому місті е, міста Дрогобич. Можна сказати, Дрогобич звідси і почався. До речі, сама назва Дрогобич має декілька, е, декілька пояснень. Одне із пояснень – це на другому боці. Вважається, що тут колись було древнє місто, але оскільки постійно нападали різні вороги, татари тощо, то люди перебрались там, де безпечніше, перебрались на другий бік ріки. І ось ви бачите, зараз вон є, бачите, є костел, вежа костела.
Це, скажімо так, друге, на другому боці ріки, бо між нами протікає річка. До речі, коли ви тут перед собою дивитесь, ви навіть ніхто не знає, скільки точно років є тій церкві. Тобто, тому що вона тут стояла завжди. Тут, бачите, половинка, оця половинка церкви, вона є сама древня. Перед нею була криниця з водою, яка вважалась чудотворна. Але оскільки на місто постійно нападали, церква горіла, її вирішили і трохи збільшити, і ремонтувати. А для того, щоб було добрий матеріал, то треба було дерево підготувати. І вирішили купити стару церкву в селі Надієво, і з, з тих, можна сказати, частин старої церкви доштукували оцю частину. Тобто це, можна сказати, дві церкви. А насправді є ще третя церква, бо на горі є ще одна каплиця чи маленький храм, який називається Введення в храм Пресвятої Богородиці. Цю церкву називають «Поема в дереві», або її інакше називають Бойківська Систинська каплиця. Вона належить до скарбів ЮНЕСКО. Це, мабуть, єдина церква, яку можна назвати «Біблія у фарбах». Тобто вона всередині є вся розписана. І, до речі, дуже цікаво, що ця книга, ця церква чимось нагадує книгу, бо в ній є такі ікони, які можна знайти тільки у старовинних бібліях, тільки на старовинних гравюрах. Тобто люди, які приходять до цього храму, дивлячись на стіни, вони не просто пригадують собі біблійну історію, вони немов би можуть собі її пережити. До речі, наступного разу прийдете, то ми, звичайно, більше з вами поговоримо. Цю церкву можна назвати «машина часу», тому що коли ви зайдете, так ви